Ви дивитесь «Ситуацію» – програму про надзвичайні події в області. У студії працює Зоя Вовк. Що трапилось на Черкащині протягом тижня, ви дізнаєтесь після короткого анонсу. Держслужбовці піймалися на хабарі. На Черкащині у вогні загинула жінка. Д Т П зі смертельними наслідками. Про це та інше вже за мить. Шістьма роками волі може поплатитися двадцятирічний парубок з Христинівського району за те, що викрав коней разом з возом. До цього він випивав з друзями, тоді і виникла ідея наламати дров у лісі. Він запропонував товаришам вивезти коней у п'ятдесятишестирічного господаря, проте компанія його не підтримала. Тож на справу пішов сам. Але сп'янілий крадій так і не зміг довести свій задум до кінця. Коней з возом залишив у лісосмузі, а сам повернувся додому, де і був затриманий правоохоронцями. Наразі за фактом крадіжки проводиться слідство. Винному передбачається покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до шести років. У парубка це вже не перша проблема із законом. Держслужбовці налагодили цілу схему одержання лівих коштів. Від місцевих мешканців за оформлення українських та закордонних паспортів вимагали по одній тисячі двісті гривень. Насправді ж за цю послугу законодавство встановило офіційні шістсот п'ятдесят гривень. Правоохоронці затримали обох посадових осіб на гарячому у робочому кабінеті під час одержання чергової частини грошей чотири тисячі вісімсот гривень за оформлення чотирьох паспортів. Наразі вирішується питання про обрання правопорушникам міри запобіжного заходу. Для повного щастя двадцятип'ятирічній дівчині із Городищенського району не вистачало телевізора і тюнера, тож вирішила пограбувати свого п'ятдесятип'ятирічного знайомого. Чоловік поїхав до Сміли, його відсутністю і скористалася жіночка. Потай винесла майно і сховала у себе вдома. Коли чоловік повернувся, то помітив зламаний замок, а у будинку панував повний безлад. Тоді і викликав правоохоронців. Наразі дівчину затримано, їй загрожує від трьох до шести років за ґратами. Триває слідство. В Черкаській області нагнали етилового спирту на три мільйона гривень. Щоправда, незаконно. Підпільний спиртовий завод упродовж тривалого часу виробляв продукцію близько однієї тисячі літрів на добу. Співробітники управління Державної служби боротьби з економічною злочинністю У М В С України в Черкаській області затримали на гарячому злочинну групу у кількості тринадцяти осіб. Одні займалися виготовленням, а інші – збутом. В ході проведення обшуку правоохоронці виявили та вилучили виробниче обладнання та готову продукцію. Нині встановлюють канали її реалізації.
Оперативники Міндоходів Черкас з незаконного обігу викрили чергову партію тютюнової контрабанди. Якби не злагоджені дії спеціалістів митної та податкової служби, ринок Черкащини міг поповнитися величезним асортиментом нелегальної тютюнової продукції. Адже по місту курсувала автівка, якою здійснювалося транспортування контрабандних цигарок. Під час огляду транспортного засобу було виявлено та вилучено одинадцять тисяч пачок сигарет на загальну суму сто шістдесят п'ять тисяч гривень. Згідно з цим фактом, слідчим управлінням фінансових розслідувань було відкрито кримінальне провадження за ознаками частини три статті двісті чотири Кримінального кодексу України «Незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів».
Мешканка міста Черкаси е, реалізовувала, транспортувала, зберігала е, з метою реалізації цигарки. Вони були як з фільтром, так і без фільтра, іноземного походження. Це в основному були тютюнові вироби виробництва Молдови та Росії. Вилучено автомобіль, яким здійснювалося його перевезення. Загалом було вилучено із незаконного обігу товару на суму більше ста шістдесяти п'яти тисяч гривень. Відповідальність за це передбачена статтею двісті чотири Кримінального кодексу. Наразі триває слідство, з'ясовуються канали походження. І я думаю, що долю вилученого товару і самої громадянки вирішить суд.
У селі Безпальче Драбівського району сталася пожежа. Причина – необережність господаря під час куріння. Літній чоловік намагався загасити полум'я власними силами, проте врешті був вимушений відступити та викликати вогнеборців. На час прибуття рятувальників вогонь вже встиг охопити дах будівлі. Проте завдяки оперативним та злагодженим діям бійців пожежно-рятувальної частини пожежу було швидко ліквідовано. Горіло у селі Степанці Канівського району. Пожежу спричинили безхатченки, які оселилися у покинутому будинку. Намагаючись зігрітися, люди розвели багаття прямо всередині кімнати. Це і стало причиною пожежі. Під час гасіння вогню рятувальники виявили у будинку тіло п'ятдесятип'ятирічної жінки безхатька. Як стало відомо, коли сталося загоряння, жінка втратила орієнтир у задимленому приміщенні та не змогла вчасно його покинути. В Уманському районі у селі Піківець в господарстві сорокарічної місцевої жительки сталося загоряння. Пожежа була ліквідована силами співробітників Уманської пожежно-рятувальної частини. Водночас вогнеборці не дали вогню поширитися на поруч розташований житловий будинок. Причиною загоряння стало порушення правил безпеки при експлуатації печі. Через експлуатацію несправної печі зайнялося у господарстві мешканців села Бубнова Слобідка Золотоніського району. Вогонь помітили вранці. На час прибуття пожежників він вже встиг знищити частину перекриття будинку та домашні речі.
У Канівському районі загинув сорокавосьмирічний чоловік. У його будинку виникла пожежа. На час прибуття рятувальників вогонь встиг знищити покрівлю, а коли загоряння ліквідували, усередині виявили тіло господаря. Причиною називають несправне пічне опалення. Трагедія за подібних обставин сталася у селі Щербинівка Золотоніського району. Горіло у будинку вісімдесятитрьохрічної бабусі. На жаль, життя літній жінці врятувати не вдалося. Біля села Вознесенське Золотоніського району сталася дорожньо-транспортна пригода. Як стало відомо, сорокадев'ятирічний водій автомобіля Volkswagen Passat не впорався з керуванням, внаслідок чого транспортний засіб з'їхав на узбіччя дороги та зіткнувся з деревом. Від удару водій та двадцятитрьохрічний пасажир автомобіля загинули на місці пригоди. Їхні тіла затисло у понівеченому авто, тож деблокувати їх довелося рятувальникам. Далі рубрика, в якій ми підібрали відеоматеріали з місць Д Т П, відзняти свідками.
І пам'ятайте, чого б не трапилося на вашому шляху, головне у будь-якій ситуації – залишайтеся людьми. До зустрічі за тиждень.
Чого ви таке не думаєте?